Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Powerbank від бренду Choetech, Choetech, я не знаю там, Choetech. Модель B шістсот шістдесят чотири на п'ятдесят тисяч міліампер годин. Виглядає він ось так от. Отаке гарненьке у нас пакування. Гарні кольори. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо голограму, де можна стерти і перевірити його на оригінальність. Далі у нас вказані його характеристики: це п'ятдесят тисяч міліамперів, модель U S B C input п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт три ампери, дванадцять вольт, ну і так далі, і так далі, і так далі. Кому цікаво, поставте на паузу. Ой, зараз. І подивіться, на що він здатен. Ось. Чому купувався саме цей? Е, бу-бу-бу. В принципі, він просто сподобався. Далі на нього ціна нормальна. Е, хотів купити на розетці за дві тисячі чотириста. Але в інтернеті знайшов дешевший варіант за дві тисячі сорок дев'ять гривень, здається. І в чому там був прикол? Там було написано: всім підписникам нашого телеграм-каналу даємо знижку. Я ж пішов, підписався, отримав промокод, промокод вставив на сайті і отримав ціну на нього тисяча дев'ятсот сорок дев'ять, значить, здається, щось таке. І я його замовив. Ось. І в чому прикол? На всіх інших сайтах, та сама розетка і тому подібне все, він коштував дві з половиною тисячі гривень, а десь по дві сімсот. І я подумав, що помилка в ціні, зараз побачать, що помилилися, і скажуть: чувак, вибачай, немає, стара ціна, замовляй по новій. Але, але, що зробив магазин? Магазин виправив ціну на дві тисячі чотириста, але мені продав його за ту ціну, за яку я його замовив. За що магазину величезний респект. За що магазину величезний респект. Буду діставати без рукавичок, тому що висковзає з рук. Ось. За що магазину величезний респект. Кому буде цікаво, в коментарях надам на нього посилання. Купувався не в Китаї, то таке. Кому цікаво, дам. Тут у нас кабель Type-C на Type-C. Я не буду його розпаковувати, тому що це купував батькам, ну, щоб їм як подарунок, типу, блін, самі розумієте, хай самі розпакують, подивляться. Ось. Тут, але тут Type-C на Type-C метровий кабель. Далі у нас дві поролонових, два поролонових лоточка.
Не пора-, ну, такі вони м'якенькі, не поролонові, а з м'якого такого матеріалу. Ось наш мануал. Мануал, user manual. Що у нас в user manual? Давайте глянемо. Написано. У нас тут написано, що, що, що. Ті самі характеристики відносно, скільки він живиться, скільки він отримує, скільки він видає. шістдесят п'ять ват він видає, якщо що. Ось. Три види свічення ліхтаря. І що, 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 що? Органи його управління і тому подібне. І те, що відображається батарейка. Це, по суті, все. Мікро ю ес бі написано input вісімнадцять ват. ю ес бі Type-C шістдесят п'ять ват на input і на output. ю ес бі A двадцять два і п'ять або п'ять на три і чотири ампери. Ось. Якщо кому цікаво, ось тут зазначена ця інформація. Там, де органи управління. Це, по суті, все. Чому купувався саме це? Він мені сподобався візуально, плюс я його знайшов по нормальній ціні. У мене просто сто ватний Baseus, яким я користуюся, я їм задоволений. Батьки захотіли собі щось дуже-дуже моцне. Ось. Що ми бачимо? Нас зустрічає такий павербанк, де написано шістдесят п'ять ват. Тут у нас полоса, це ліхтарик. Тут, якщо натиснути один раз, показується його заряд. Не розумію, такі великі чорні, не розумію, чому. Могли б зробити маленький, де вказати заряд. Але зробили такий. Далі у нас силіконова ручка, щоб його тримати, носити. Внизу прорезинені чотири ніжки. Також вказана вся інформація відносно павербанка, що, як, куди заряджається, продубльована у нас знизу. Сертифікація і усьо. Більш нічого тут немає такого. З органів управління у нас кнопка вимкнути-вимкнути одна. Якщо її затиснути, у нас загориться ліхтар, який має декілька режимів свічення. Ось. Бачите, раз, два, три. Щоб його вимкнути, затискаємо. Ось. Тут у нас що? ю ес бі A один, два, три, два синеньких, один чорненький. В чому різниця, думаю, більшість людей знає. Це швидкісні порти для зарядки, а це не швидкісний, умовно. ю ес бі Type-C на зарядку, на розрядку і мікро ю ес бі на вхід. Я не знаю, хто буде заряджати його через мікро ю ес бі, тому що заряджатися він буде двадцять вісім ночей і три дні. Ну, типу, це, це можна було просто взагалі прибрати звідси. Я розумію, що, можливо, у когось є старі гаджети на micro U S B, але це вже для того, щоб заряджати micro U S B кабелем таку штуку на п'ятдесят тисяч міліампер, ну, це, типу, повна фігня. Та й псішку другу б зробили, да і все. Відносно коефіцієнту корисної дії, в нього дев'яносто два відсотки. Ось. Тобто тут, типу, п'ятдесят тисяч міліампер, але враховуючи ка пе де, тут дев'яносто два, здається. Також тут відсутня наскрізна зарядка. Майте це на увазі, що наскрізною зарядкою ви користуватися не зможете, бо тут одна плата і вона врубається при такій роботі. Важить він один кілограм сто грамів, тобто він не легенький. Він має нормальну таку вагу. Це також враховуйте, коли будете його купувати. Ось. На цьому, в принципі, все. Якщо вас цікавить павербанк, який буде заряджати вас все і вся, то раджу до покупки. Е, відносно OnePlus. OnePlus він заряджати не буде швидко, тому що тут немає супервуку цієї штуки. Е, відносно айфонів, айфонівського підтримує. Power Delivery тут є. Здається, другий. Тут не вказано, але наче тут другий Power Delivery. По суті, все. Тож, сьогодні на огляді був такий павербанк. Якщо вам цікаво, потрібно, купуйте, крута штука. Раджу. На цьому всім дякую за огляд. Всім гарного дня. До побачення.